Так, отже, у нас є розрахункове завдання – це створення електронної форми таблиці для прогнозування офіційного курсу гривні до іноземних валют, встановленого ен бе у за допомогою табличного процесора Microsoft Excel. По-перше, ми в результаті ми повинні заповнити наступну таблицю. Це наші фактичні дані, які ми отримуємо за допомогою статистичних відомостей нашого регулятора Національного банку, і прогнозовані дані, які ми запрогнозуємо за допомогою нашого, нашого табличного процесора. Для отримання даних про валюти перейдемо до, перейдемо до наступного посилання. Його варто скопіювати. Його варто скопіювати і перейти у вкладці браузера на це посилання. Варто зауважити, що кожна таблиця, ну, ви вже повинні були створити необхідний документ Excel, де ви вказ... де ви скопіювали цю таблицю з презентації і маєте назви валюту, це потім я вам покажу. Ви маєте зауважити, що кожні, за, кожне заповнення даних – це на початок цього року. Тобто на початок дві тисячі сімнадцятого, на початок дві тисячі вісімнадцятого, на початок дві тисячі дев'ятнадцятого, на початок дві тисячі двадцять першого і так далі. Давайте збережемо цей файл для зручної роботи. Тобто ми повинні вказувати, вибираємо валюту зі зміною курсу щомісяця і вибираємо початок звітнього періоду. Найперший наш початок звітнього періоду – це дві тисячі сімнадцятий рік. Отримуємо певний список валюти і експортуємо його в Excel файл. У вас, можливо, буде заблокований е, відкриття нового вікна, але там варто вже нажати одну кнопку. Отримується наступна таблиця. Отримується наступна таблиця, давайте її е, покажу, які маніпуляції треба з нею зробити для того, щоб зручно експортувати файли в наш, е, нашу роботу, нашу звітність. Е, добре, давайте дві тисячі сімнадцятий я натисну. Дивимося, що нам треба зробити. По-перше, у нас іде валютний курс іноземної валюти щодо гривні, вказана кількість одиниць валюти цього іноземної, тобто сто азербайджанських манатів коштує тисячу п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Це незручно, бо інколи регулятор наш вирішує оновити методологію і вказати, що вже вказується там десять, і тому курс може дуже сильно перегати, і ніяка статистична модель не спрогнозується. Це дуже дивно, дуже дивно буде, це просто зміна методології підрахунку, і ніяк, і ніяк інше це не пояснюється, а модель буде намагатися щось знайти. Тому ми повинні зробити одну річ. Копіюємо ось цю штучку, і е, на Windows це е, контрол Alt V, на Mac це контрол Option V. Е, операція ділити. Тобто ви цей стовпчик кількість одиниць валюти ділите на стовпчик офіційний курс. Е, перевага цього способу, ніякої формули немає, просто значить. І якщо я зараз видалю ці, а нам треба буде видалити це все, то у нас все буде чистенько, дуже-дуже гарно. Ось дві тисячі сімнадцятий у нас е, ось така у нас штучка. Ну, давайте її скопіюємо і вставимо в дві тисячі сімнадцятий рік. Е, так, ну це все видалити треба. Все це видалити треба. Чому кожен курс, чому кожен рік варто завантажувати окремо? Бо в нас відбувалися, певно, деякі зміни назв валюти. От, наприклад, я от сімнадцятий рік вам зараз покажу. От, новий тайванський долар тринадцять, да? Е, оце якийсь, ось, новий тайванський долар це вже чотирнадцятий. Тобто якась нова валюта з'явилася. Або її назва змінилася. Тому варто на кожен рік скласти окрему табличку, а потім ми вже виперкою це все зробимо. Зробіть таку штучку для кожного року. І я зараз це зроблю і хотів ще раз покажу. Після наших перетворень ми отримаємо на всі наші роки, починаючи з дві тисячі сімнадцятого, дуже гарно вигляд таблички. Назва валюти, офіційний курс за одну одиницю. За одну одиницю. Скільки коштує один азербайджанський манат, а не тисяча, і не сто, і не десять, як було в інших роках. Е, тепер е, бажано зауважити, як розподіляються ці, ці ваші завдання. Е, тобто, починаючи від вашого варіанту, номер вашого варіанту, це від одного до десяти, там якось Визначте, визначте собі. Плюс десять валют. Плюс десять валют. Тобто у мене четвертий варіант, четвертий варіант плюс десять валют. Ось у мене остання це пакистанська рупія. Ви копіюєте назву їх. Можна з, подивитися, що там е, алжирський, алжирський, алжирський. Ну, алжирського найбільше, тобто можна взяти е, ось, ось цей варіант. На останнього року варіант, так. Е, це у нас е, ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Копіюємо і в наш report. Ну, як В, як... О. І що ми будемо тепер робити? Ми будемо тепер за допомогою VLOOKUP викликати, знаходити всі ці значення з наших всіх таблиць. Увага, це робиться. VLOOKUP, V P R, якщо у вас російський Excel. Перше, це ви вибираєте вашу валюту. Друге, це ви вибираєте табличку, з якого року ви будете брати дані. сімнадцятий рік, всю табличку можна перше не брати, і ви її закріпляєте. Увага, ви її повинні закріпити, бо вона повинна залишатися позначкою для всіх однаковою. Абсолютно. Далі. І друга. У нас це все в другій колонці зберігається, очевидно. І у нас повинен бути точне співпадіння. False. Або нулик, як ви вже собі виберете. Ось така у нас форма виходить. Ну і ось. Немає у нас вірменського драму. Немає у нас домініканського песо, немає е, іранського ріалу, немає ларі, немає лівійського динару. Дуже, дуже, дуже дивно, дуже дивно, е, але так і залишаємо. Немає. Хоча ларі, ларі є, так? Є ларі. Можливо, є ларі. Цікаво. Зараз подивимося. Дуже цікаво. Як воно помилку вибирає, ну, це виявило. Не знайдені дані. Ну, окей, зараз подивимося. Тепер цю форму ми копіюємо. У нас по схожому принципу називаються наші листочки. Це буде вісімнадцятий, це буде дев'ятнадцятий, Це буде двадцятий, це буде двадцять перший, це буде двадцять другий, це буде двадцять третій. Ну і тепер ми можемо ось так вниз все перекатати. Так. Дирхам. Вірменського драму не, він саме найцікавіше є. Але чомусь він його не знаходить за три роки. Дуже цікаво. Домініканське песо можна просто видалити, бо воно тут його немає. Тут його теж немає. Тут його теж немає. А ось цікаво дуже з вірменським драмом. Мені дуже цікаво, чому воно не знайшло його. Давайте передрукуємо його. Не знаходить попри... по-пріжньому. Добре, а якщо я ось так скопіюю? О, і тут не, тут не буде тоді знаходити. Тобто, е, е, тобто якась е, помилка стосовно написання самого, ви зрозуміли. Тобто, в, таку, в такому випадку ми просто будемо зараз знаходити з цієї таблички і заповнювати дані. Це буває таке дуже часто. Е, можливо, наш регулятор е, трішки помилився або написав не тим, не тою літерою, але таке, таке трапляється дуже-дуже часто, тому не варто бити на сполох. І, е, так, і е, лівійський динар. Е, немає такої валюти до нашого періоду, ну, до початку звітності. Давайте ларі подивимося. А ларі є в сімнадцятому році. Ларі є, ну, напевно, ж в вісімнадцятому році воно є, так.
І в дев'ятнадцятому році воно, напевно, все ж таки є, так? Тобто це дуже-дуже-дуже-дуже очевидно. Ось так. Заповнили цю табличку. Давайте іра-, іранський реал подивимося теж. Можливо, теж, бачите, це три роки. Тут, напевно, якась проблема з самими даними. Ще раз назву іранський реал, іракський динар, нам треба іранський е, реал. Ну, тобто його немає. Домініканський песо немає змісту аналізувати. Давайте бразильський реал у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Ну, немає у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Е, теж дуже цікава історія. Тобто прогнозуємо ось тут за дві тисячі двадцятий, ну, немає. Його, можливо, знайти нам варто. Давайте подивимося ті, що оновлюються щодня. На нуль перше дев'ятнадцяте і подивимося на його назву цієї валюти. Бразильський реал. І її просто немає. Так, її просто немає, бразильського реалу. Окей. Викинаємо прогнозування для якоїсь донгу, наприклад, на якого буде найповніше дане. Так, варто зазначити, що для прогнозування нам дуже зручно буде всі роки перейменувати на один, два, почати відлік років нашої зони від одинички. Тобто тут давайте зазначимо чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну, це можна зробити одиничка, двійка і протягнути, але вже як зробили, так зробили. Так, беремо донг наш і йде, виділяємо все. Ось бачите, ось так виділяємо. З назвою валюти це дуже зручно. Йдемо на вкладку «Вставити» або «Insert». Нам рекомендують завжди щось дуже погане, дуже неякісне. Ми йдемо на е, крапкові і вибираємо ось таку. Тобто е, з такими прямими лініями. От у нас виходить донг. От чому я пропоную вибирати з назвою, бо вона її видає вверх. Вгорі. Тепер що ми робимо? Як нам визначити, от що нам треба взагалі, як нам прогнозувати? Так? Е, ми йдемо додати елементи. Е, ми будемо за допомогою вбудованого інструменту, не аналіз даних, так, це, це треба щось робити. А нам треба нічого робити, ми хочемо зайти в лінію тренду, тобто який тренд задається. Бо лінійна регресія – це фактори, а у нас не фактори, у нас як авторегресивна модель. І вона самовизначається. Заходимо в тренди, тут поки нічого не вибираємо, йдемо в більше трендових, ну, мова Trend Options або в е, більше налаштувань, там як, якось по-іншому називається.
Е, окей, сюди заходимо. Що ми беремо? Ми беремо лінійне, вставити, е, показувати рівняння на діаграмі і показувати R квадрат. Саме R квадрат свідчить про близькість. R квадрат – це одиничка мінус відношення похибок. Так, квадратів похибок. Ну, чим ближче до одинички, тим прям точно, точно, точно це. Ну і показувати, так? Ось так. І ми його для зручності можемо перемістити сюди. Тобто ось, лінійна ось. R квадрат дуже маленький. Окей. Тепер давайте логарифмічно. Давайте тепер логарифмічно. Бажано ось так. Забулися про цю, да? І е, йдемо в трендові і е, більше. Бачите, тут уже ніяких немає. І воно додає нову просто, так? Е, теж показувати рівняння на екрані, показувати це все. Ось, у нас інша є. Тут ще менше r квадрат. Ну, тобто не завжди воно відповідає дійсності. Давайте далі. Е, це е, у нас було логарифмічно, тепер у нас поліноміально візьмемо. І е, е, order two, це тобто степінь двійка. В нашому завданні так. Поліном другого степеня це буде задавати. Показувати, показувати. Ось, тут уже більша якась точність наявна. І остання це експоненційна. Тут, е, давайте я вам покажу. То, е, експоненційна. Так. Вибачте. Так. Нічого не треба натискати. Воно змінює ту, яку ви вже додали. Так? Е, ось так. І додати, додати. А ми отримали чотири наших рівнянечка. І графічно можна побачити, що це дуже схоже на поліном другого степеня. Бачите, воно тут е, ось це якийсь четвертий рік, це у нас що двадцятий, ну це коронакриза, а так має таку позитивну тенденцію щодо такого, такого якогось квадратичного, параболічного руху. Тобто ось наш, наш вибір ось, ми його можемо навіть якось там, давайте формат, можемо навіть якось виділити, так, ось наш вибір, наш фаворит. І що ми робимо тепер? Це наша квадратична. В методичних рекомендаціях рекомендують використовувати функцію power або степінь. Я чесно вам скажу, що її можна не використовувати, можна використовувати Кришечку. Тобто я вам зараз запишу двома виглядами форму, але е, простіше користуватися так. Так, що означає три Е мінус нуль нуль п'ять? Е, що це означає? Це означає, що у нас е, мантиса е, це три помножити на десять в мінус третьому степені. Мінус третьому степені. І це все множиться на х. Ну, тобто х це у нас ось оце х. Зрозуміло? Бо у нас, бачите, залежить від один, два, три, чотири. Ми, ми роки не брали. В, давайте так, в квадраті. Ось так. Плюс, мінус, ой, мінус, нуль, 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 три нуля, двійка, помножити на х вісім. Плюс, тут ви бачите, майже така дуже-дуже дуже стабільна, можна сказати, навіть. нуль нуль чотирнадцять. Все, у нас виходить наш прогноз. Ось, оце наші прогнозовані дані. Давайте їх навіть жирненьке, це контрол Б, жирненьке ми будемо їх робити. Зробимо це все для наших інших валют. Варто зазначити одне, до речі, заперечення. В методичних рекомендаціях було вказано щодо використання експоненційного, експоненційного, ось так, можна ще навіть замість степеневого використовувати експоненційне. Давайте його якось знайдемо. Та, давайте ось так. Ну, тут немає жодного змісту, тобто тож квадратична найбільш якась у нас якось корелює направо нашої моделі. Окей. Робимо це все для інших. Ну, варто зазначити ще додатково, якщо у вас, вас не виход... якщо от ви просто натиснули, да, більше оцих і тикаєте, да, вони просто змінюються в вигляд вашої однієї. Тобто, бачите, вигляд вашої однієї. В такому випадку вам треба, от ви одну натиснули, показати, показати R квадрат, передвинули її і знову заходите на додати елементи діаграми, е, те, лінія тренду більше, і вже додаєте іншу, і вона заново буде відображатися.
Ось так. Ну, в такому випадку вже, вже третю робимо, у нас все рівно е, квадрат. Ну, тут більш-менш очевидно, бо у нас дві тисячі двадцятий рік – це рік спаду, і у нас іде ось такий, е, ось такий якийсь зростання. Ну, це таке спостереження на цей період. Для прогнозування, тобто для прогнозування валютного курсу валют бразильського реалу, іранської реала, ну і все. А, ще лівійського, ну, да, у нас перше значення, воно не відповідає дві тисячі сімнадцятому року, воно буде відповідати дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцятому року. Тому початок нумерації цих самих іксів треба починати з них. Ось саме тому от можна ще два нижніх ряди додати. Так, для нумерації з дві тисячі сімнадцятого, ну і ще для лівійського динару це буде з дві тисячі дев'ятнадцятого. Так, один, два, я таким вже способом покажу, ось так. Ну і для, і для е, домініканського песо недостатньо даних. Просто один рік це, це зовсім мало, навіть наших п'ять років це мало, ну але один рік це зовсім, це недостатньо даних, ну це нафта. Окей, продовжуємо. Після таких понадовгих рутинних завдань ми отримали наступну табличку, нашу заповнену. Мож, можна для оце, що не ен ей, ми можемо просто ігнорувати помилки, щоб це було е, не так страшно. Е, для бразильського реалу ми взяли проміжок з двадцятого року. Да? За сімнадцять шістнадцять немає змісту брати, бо в дві тисячі дев'ятнадцятому пропущені дані. Окей. Е, е, стосовно ось цих трьох даних, що було зроблено? Було помічено, що це можна не помічати, можна помічати, це дуже схоже на кубічну параболу. І було ще прийнято, що можна розглянути поліном третього степеня. Ось був він розглянутий. Тут найбільше R квадрат, ну це зрозуміло, бо це дуже схожий вигляд. Це в ось цих видах валют, в лівійському фунті та лівійському динарі немає жодної такої якоїсь закономірності, тому ті, які були запропоновані, такі ми взяли, у них дуже мала, відповідно. Але стосовно варто зазначити, що квадратично дало нам одразу від'ємне значення. Ну, це не має жодного змісту економічного, фінансового, тому ми взяли ще за рік, ми взяли за рік дані, але взяли другу по в більшості квадрат, це лінійна. Вона не така крута, вона нам дала за два роки, тільки за один дала нам отаке від'ємне значення. Ну, тому ось така табличка у нас є, яку теж можна долучити до роботи нашої. Це, тобто, дуже-дуже гарні значення. Ось така у вас повинна вийти робота. Варто зазначити, що якщо вам видають єшки, от, тобто от, ось, наприклад, тут, то не варто, ну, варто знати, що це таке, але не варто переводити самостійно. Excel це все дуже добре розуміє. От, наприклад, я вже вставляю, він, він мене вже одразу зрозумів. Дайте я вставлю тут, так, так, бачите? Він мене одразу розуміє, що це за число. Тобто це дуже добре, ця табличка не є обов'язкова. Тобто її можна, можна навіть ось так зробити і ось так навіть. І назви валют ось тут вставити. Секунду. Почекаємо. У нас все, система висне. Зараз. О. Так, у нас система висне, бо тому що я вже щось скопіював перед тим. Так, таке не треба робити, дуже потім все страшно виглядає. Саме, саме все це дуже сильно псується. Ну, о, тепер ми повернулися до нашого нормального вигляду. Окей, щось тут вставимо. Скопіюємо наші назви валют. Це останні чотири. Зробимо для них місце спочатку. Чого? Ну і е, почистимо. Все ми почистимо. Все ми почистимо. Ось тут ми вставимо. Ну і тут ми можемо вставити роки.
Ось такі у нас, ну, це додаткові розрахунки, ну, вони, вони мають кращу якість, так. Ну, ось тут можна зробити контрол-X. Ось так. Саме ось так ми маємо. Ось така робота у вас повинна вийти. Якщо є питання, то задавайте. Так, ну ті, що у вас найбільше виходять, то їх цю якусь рамочку, щоб вам самим було очевидніше все це видно. Все. Е, ті, хто очно виконують п'ять, здається, тобто плюс п'ять, не десять. Тобто е, бажано виконувати десять. Все. Дякую вам, підписчики. Пишіть коментарі, ставте лайки. Все. Гарного дня, слава Україні!